Дубль два чи дубль три?
Да, ну надо попити. Бо я вже впріла. Далі продовжуємо. Ну, може, він нам треба буде. На всякий випадок. Зима йде, чайок у нас є крупнолистовий. Дуже добрий. Ми тут його заварганимо і зіркою як жахнемо. А може, ми щось іначе сюди нальємо. Ну, коротше, хай буде. Скільки він коштує?
сто п'ятдесят чи сто сімдесят?
Да.
сто сімдесят.
Так, це що це?
Мило для інтимної гігієни з ромашкою.
Е, да, з ромашкою. Це Ірки.
Бо в тебе є дитяче.
У <clears throat> мене хазяйственне є. Ну, вона не хоче. <laughs> Ні, ну люди добрі, ну це ж прикол, ви ж розумієте. У мене є дитяче мило. Знов в мене хвороба. Скільки б я його не купляла, ну воно мені все потрібно і потрібно. Хай буде. Значить, це вже хімія пішла. Значить, це не на скатертину. Ми отако ділаємо, завертаємо.
На персидський.
Все. Да, на персидський ковер вже буде. <laughs> Палички. Незамінима штука. Ми одні взяли.
Одні.
Тобі не треба.
Ні, не треба.
Це мені. Так, станочки. Просто, ну я ж не знаю, щоб бути з десять з десяти, то що? Іра, коротше, ми роздірібанимо. Тобі один, мені два, бо я більше е, вбиваюся в пух на зиму.
Поділимось.
Ну, може, він мені не треба буде. Треба утеплятися. Ну, коротше, аби було, на всякий случай.
Ну, сорок дев'ять гривень.
Да, сорок дев'ять гривень за три штуки, і вони там п'ятнадцять там е, лез на йому, ну, образно кажучи. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лез. Коротше, дівчатки, бомба ракета. Е, щоб пахло. І щоб було там чистенько і стерильно, ви поняли. Бреф. І щоб не тільки там пахло, а й в роті. <clears throat> Колгейт, значить, чорний і білий. По акції, Іра, скільки?
сорок два, вроді.
Якщо не бреше.
Якщо не брешу, да.
Ну, мені теж так, щось сорок щось. <clears throat> І, е, Ріо, миюче для посуду, одне ми взяли.
Біо.
Це тобі запаска, бо в мене є ще з Аврори. Значить, а, оце ж любі друзі і в тих, в ко-, і ті, в кого лапка.
До речі, саме класне.
Це ж треба сильно, сильно. Це вмісто спічки, вмісто зубочистки. Хто дуже їсти любить м'яско, там, ковбаску ми любимо, і нам то треба, в кого там канави. В общем, це значить що? Флос, зубочистка.
Рекомендую. Рекомендірую. Рекомендірую. Ірки і мені.
Ну.
Що тут казати? Це тарілочки глибоченькі. Невеликі, середні, щоб дофіга не жерти. На супець, на борщець. Хто кашку. Ну, в общем, вони були по скільки? Ми, ми купили п'ять штук.
тридцять.
Я дві свисну, три Ірки оставлю.
тридцять чимось чи, чи сорок.
Хай буде.
Ні, тридцять дев'ять.
Да. О! Оце піндюлька, значить, перекис водню. Це Ірка щось там пшикатиме, хай буде. Це Ірки.
То просто в аптечку.
Ось о, батарея. Дівчатки, батарея. Що це в нас?
Гель для душу.
Гель для душу.
Кажуть, якийсь модний, кстати.
Різних кольорів, різних смаків. Пахне бомбезно. Просто е, ківі,
Динька.
динька і... Що тут, грейпфрут, кокос, що?
Це той, що пахне абрикосами.
Ох, пахне капець, як ото йдеш. Бульбашка носа. По двору, а в мене дофіга в дворі було абрикос. Ну то так чвакаєш, чвакаєш по тих абрикосах, а вони пахнуть на